Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Танець у нас. Я хотів зазняти, як він взагалі третя, о. Почуяв запах якийсь. Так, третя, третя. Аж трохи скаче навіть тут. Угу. Та, батяр? Кс-кс-кс. Все, треба вже діставати його звітом. А то зараз кліщі будуть по нам лазити. Правда. І ще коли так лазить, там пшикати починає. Через те, що він нюхає, нюхає, нюхає аж. О, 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 о. Хопа. Що, знов будеш зараз танцював? Мітити територію? Ні. Дивно. Не сподобалось, значить, киця. Ай. Ну, потопали тоді додому ми.